Вітаю шановних добродіїв і поздоровляю з останнім днем нашого літа. Це літо було дуже плодотворним в плані рибалки та всяких різних насолоджень нашої чудової самарської природи. І на завершення покажу вам залишок від нашої останньої риболовлі. Це сушена рибка. Отакі карасики, пліточки, гарненькі. Це для справжніх гурманів, для нашої насолоди. Так що бажаю вам також займатися цим чудовим процесом риболовлею. Бажаю всім здоров'я!